42 мільйони гривень з міського бюджету направлять на відбудову багатоповерхівки в Одесі, що була пошкоджена під час російської атаки 29 грудня. Зокрема, 7 мільйонів виділили на ліквідацію наслідків, ще 35 – на відновлення, розповіли чиновники.
Ми оцінюємо протиаварійні першочергові заходи по часу десь на рівні 2-3 тижнів після сьогоднішнього голосування. Для цього вже розпочаті відповідні підготовчі роботи. І після цього нам потрібно як мінімум 2 місяці на проєктування і від півроку до кінця року приблизно такий термін по відновленню цього будинку.
Наразі ж у пошкодженій четвертій секції житлового комплексу ведуться протиаварійні роботи з усунення наслідків російського обстрілу. Ця частина будівлі буквально висить у повітрі. В одній зі зруйнованих квартир разом з сім'єю мешкала пані Вікторія.
Дякуючи Богу, ми всі живі, сина не було вдома. Ми з чоловіком були на кухні в той момент. І це було настільки все швидко, лічені хвилини, і житло повністю зруйноване. Ми пробирали ще через завали і через спальню.
Після обстрілу сім'ї довелося терміново переїжджати. На допомогу прийшли знайомі, знайшли квартиру у цьому ж житловому комплексі.
Колега мого чоловіка запропонувала квартиру, і ми, звичайно, погодились. Ми проживаємо тут, нам допомагають дуже багато людей, посторонні, колеги з роботи, там, навіть батьківський колектив в школі, ну, мого сина допомагав. Зовсім чужі нам і раніше незнайомі люди, тому що наша вдячність їм безмежна.
В схожій ситуації опинилися і інші мешканці зруйнованих квартир. За словами голови ОСББ, крім жителів Одеси, їм допомагають також різні організації та місцева влада.
До кого ми зверталися і навіть до кого ми не зверталися, зреагували всі: міська райадміністрація, Хаджибейська райадміністрація, благоустрій міста Одеси. Ну, дуже багато людей, які неравнодушні до нашого горя.
Загалом, за словами голови ОСББ, на допомогу постраждалим мешканці житлового комплексу самотужки зібрали понад 300 тисяч гривень. Водночас активно збирають кошти і на закупівлю боєприпасів та дронів для ЗСУ. Нагадаю, внаслідок масованої ракетної атаки 29 грудня у ЖК «Люксембург» загинули 3 людини, ще 15 отримали поранення. Дар'я Стойкова, Ярослав Цуркан, Перший міський.